Вітаю, джентльмени! Чому звертаюся до мужчин? Тому що тема виготовлення полок, ну, це така для мужчин робота. Актуальна і для дівчат, але робити мають мужчини таку бетонну роботу. От дехто пише в коментарях, а я коментарі читаю і дякую вам за них, що полка впаде. Ось свіжа полка. Ось, бачите, от так от я її показую. От. Ще на ній нічого не стоїть, і підпорки, от так як я отут цегляну підпорку поставив, бачите, знизу, зверху. Тут ще такої немає. Але є нюанси при виготовленні ось такої полки, які я вам хочу сьогодні показати. Насамперед, дехто каже, що впаде. Ну от, зверніть, будь ласка, увагу. Вона пов'язана. Бачите, як тримається? О. Ось там, бачите, ось там в стіну загнано, тут в стіну загнано. Я показував в короткому відео. І от воно чітко. А коли воно буде отак от у бетоні, о, це моноліт. Дивіться, який моноліт, йо-майо. Це вже з одної сторони поставив, ну, з досточок такий щит своєрідний. Бачите, тут плівочка. Плівочка така. Вона для того, щоб упаковувати. Отака от упаковочна плівочка. Обмотав для того, щоб водичка не витікала і була отака поверхня, така, бачите, вона така гладенька поверхня. Є ще нюанси. От нюанси, дивіться, щоб отут вся була схована арматура в бетоні, щоб ніде не виглядала, як зв'язував, бачите, оставляю ось такі пиптики на величину кусачок. От просто отак от зв'язав, чик, откусив. І це дозволяє, от я зараз візьму якусь досочку. Угу. От, наприклад, оцю досочку, от подивіться. Я приклав, бачите? От як би я не підпирав, до арматури не прижметься, тому що оці скручені, проволочка скручені і відкушені, вони не дають прижатися до арматури. Завдяки цьому арматура буде повністю в бетоні. Це буде моноліт. Також ще одну підказочку вам даю.
Яка прийшла в мене з досвідом, а вам вона буде відразу, як кажуть, безплатно. Коли в мене ширина полки 35 см, то оцей прут я оставляю 34. Що це дозволить? Це дозволить, що торців отут ніде не буде видно. Бачите? Торці сховані. От. Сховані, бачите? Нема торців. Ніде їх не видно. Гладенько все, бачите? І знизу все гладенько, завдяки плівочці і оцим стоючкам. От. Не треба нічого підкладати, ніякі брусочки. Все чітко і все гарно. Ще даю підказку. От ви звернули, бачите, лежить ще один от щит. Одна частинка, а одна вже стоїть. Чому зробив з двох? Тому що розібрати легше. Отут ще буде сантиметр зазора, то я його навіть ще запіню. Чому за сантиметр залишив зазора? Для того, що якби це було якось дуже плотно підходили щити, то їх зняти було би дуже проблематично. От, бачите? І от так воно вже тримається кучі, вже мощне. А ще коли зроблю отут з цегли тако, так як там я показував. Дивіться, хоч бери, фарбуй під дерево, гляньте, який візеруночок. Фарбуй під дерево і буде ніби доска. Так що робіть сміливо бетонні полки, вам ваша хазяюшка подякує за них. Оце я так зробив відео, щоб вам зробити деякі підказки. Всім дякую за увагу. Бути добру!
Питають мене підписчики, з яких це я блоків зліпив погріб. Дивіться, з отаких во. Бачите? Бетонні блоки. От. От. Один, другий стоїть тако. О, а дивіться, а це, бачите, аналогічний ракушняк. Одна штучка — це гараж зроблений з ракушняка, а по розмірах його зліпив отакі о бетонні блоки. 20, 20 на 40. І тоді не потрібні ніякі щити, склав, між рядами там поклав арматурку і все. Як робив? Пошли покажу. Ось одна із двох таких форм. Одну форму накладав розчин, поки лежало, робив другу форму. Поки другу форму закладав, то перша вже встигало раствор застигнути. Отут, бачите, ручки є. Внизу ширше трошки, як вверху, для того, щоб можна було вийняти. Ідемо покажу там зараз, як це робиться на практиці. Товариство, ось моя ж саморобна бетономішалочка. Залишилось трошки розчину після того, як я робив полку крайню. Я цей розчин в цю форму зліпив. Бачите, це було годину назад. І зараз буду виймати її. Притримую пальцями. Оце. Оп. Піду в сторону. І кришечку отак от. Оп. От вам. І ще один готовий блок.